Про пантеон українських богів нам відомо вкрай мало. Ні тобі заплутаної генеалогії, як у давньогрецьких олімпійців, ні героїчних перипетій, як у мешканців скандинавського Асґарду. Та й ті уривчасті дані, які збереглися, дійшли до нас переважно через призму поглядів християнських літописців. Тож якими вони були, давні боги української міфології? Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. У попередніх сезонах ми вже розповідали про громовержця Перуна та бога достатку Велеса. Перегляньте, якщо не бачили, посилання є в описі цього відео. А в цьому випуску ви дізнаєтеся про інших богів, у яких вірили наші предки. Більшість з них належить до пантеону князя Володимира, першим у якому був вже згаданий Перун. Хорс – другий після Перуна бог у пантеоні князя Володимира. Згадки про нього є у повісті минулих літ, слові про Ігорів похід та цілому ряді творів церковної літератури княжої доби. Попри це, Хорс – один з найзагадковіших богів. Ким він був, звідки походить та які божественні сили мав. Спробуємо розібратися. Найперша згадка про бога Хорса – це його ім'я. В різних джерелах існує щонайменше 7 версій, які відрізняються за написанням та звучанням. Харс, Хурс, Хурсь, Хоре, Хирс, Хрис, Хрос. В науковій літературі використовується переважно ім'я Хорс, але можна зустріти і менш вживане Хоре. Єдиної думки щодо значення імені Хорс також немає. Одні вчені вважали, що воно походить з давньоперської мови, в якій словом «хуршет» називали сонячного бога. Другі пов'язували з індійським словом «хара», що означає «вогонь». Треті знаходили зв'язок із праслов'янським коренем «крс», що пов'язаний із виснаженням і може свідчити про місячну, а не сонячну природу бога. Четверті виводили ім'я Хорс від турецької назви міста Керч. А п'яті вважали, що бога Хорса не було взагалі, і його ім'я – це всього лише назва Дажбога іншою мовою. Невідомо звідки і чому бог Хорс з'явився у пантеоні Володимира. Інші слов'янські народи про нього не знали. Зате йому поклонялося плем'я торків, на яких впливали алани та скіфи. В бесіді трьох святителів Хорса пов'язують з євреями. Це стало основою для припущення, що в Києві про нього дізналися завдяки купцям-іудеям, які приїжджали у столицю Русі з Хазарії. Існує також думка, що поява Хорса серед київських богів пов'язана з тогочасною політичною ситуацією в країні. Нібито таким чином князь Володимир врахував інтереси іранської спільноти.
Найголовніша загадка про Хорса – богом якого небесного світила він був – сонця чи місяця? В літописах та апокрифах точних вказівок на це немає. Основна літературна згадка про Хорса, з якої дослідники роблять висновки щодо його функцій, знаходиться в слові про Ігорів похід. Там говориться, що князь Всеслав вночі, мов вовк, бігав від Києва до Тмутаракані, до півднів перебігаючи шлях великому Хорсові. І тут думки вчених розійшлися, вже вкотре. Більшість зробила висновок, що князь таким чином перебігав шлях сонцю. Вкупі з версіями про солярну природу слова «Хорс» це дало можливість обґрунтовано заявити, що Хорс – бог сонця. Втім, знайшлися дослідники, які заявили, що вночі можна перебігти дорогу лише місяцю, та й образ вовка в міфології пов'язаний з нічним світилом. До того ж, точно відомо, що інший бог пантеону Володимира, Дажбог, бог сонця, і виглядає не дуже логічним співіснування двох богів з однаковими функціями. А ось боги місяця та сонця цілком можуть стояти поряд, тож Хорс – це бог місяця. А як ви вважаєте, Хорс – бог сонця чи місяця? Напишіть вашу версію у коментарях. Дажбог – третій бог у пантеоні князя Володимира. Бог сонця, податель достатку, врожаю та багатства, родоначальник і опікун українського народу. Дажбога порівнювали з грецьким богом сонця Геліосом та вважали сином Сварога. Так, принаймні, про нього говориться у повісті минулих літ. Сонце цар, син Сварога, він же Даждьбог. Однак це єдине свідчення зв'язку цих двох богів, тож можемо робити лише припущення щодо їхніх сімейних відносин. Дажбог, можливо, взагалі не існував як окремий міфічний бог. Михайло Грушевський висував припущення, що слово «Дажбог» могло бути другим ім'ям сонячного бога Хорса. Справа в тому, що в літописах цих двох богів часто згадують поряд. Однак в одних записах між іменами є сполучник «і», а в інших немає. Тобто виходить такий собі Дажбог Хорс. Можливо також, що Хорс відповідав за сонце як стихію, а Дажбог мав соціальні функції сонця як життєдайної сили, що забезпечує врожай та добробут. Така версія могла би пояснити, чому в пантеоні Володимира знайшлося місце аж для двох сонячних богів. Ім'я Дажбог походить зі старослов'янської мови і означає «той, хто дає багатство» або «бог, який дає». Воно складається з двох частин. Даждь – імператив, тобто наказовий спосіб дієслова «дати», та «бог», що мало ще й друге значення – багатство. В слові про Ігорів похід говориться про Дажбожих онуків. Це дало науковцям підстави вважати, що в давнину Дажбога шанували як родоначальника усього руського народу, не плутати з російським.
Втім, з тексту поеми не до кінця зрозуміло, чи йде мова про увесь народ, а чи тільки про князя та дружину, і автор таким чином підкреслює їхній високий статус. В наш час Дажбог став однією з найголовніших постатей українського рідновірства. Його називають богом щастя та любові, а у рун-вірі вважають верховним богом, дателем буття. Стрибог – четвертий бог пантеону князя Володимира. Традиційно його називають богом вітрів, однак знаємо ми про нього небагато, тож ким він був насправді, можемо лише припускати. Достеменно відомо всього два факти. Те, що ідол бога Стрибога стояв у Києві, і те, що в слові про Ігорів похід автор називає вітри стрибожими онуками. Це вітри, стрибожі онуки, віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігоря. На основі цього уривку з поеми «Слово про Ігорів похід» дослідники і зробили висновок, що Стрибог – дід, а отже й повелитель та бог вітрів. Підтвердженням такої гіпотези також слугує давнє слово «стрий», яким позначали вітер. Існує дві версії того, які функції виконував бог Стрибог. Згідно першої версії, ім'я Стрибог походить від слова «стерти», вжитому у наказовий спосіб. І Стрибог постає богом війни, богом-руйнівником, який направляє стріли у битвах. Згідно другої версії, ім'я Стрибог походить від індоєвропейського кореня «стер», що означає простиратися, розширюватися і засівати. І в такому разі Стрибог – це бог, який розподіляє багатство, колега Дажбога, з яким вони працюють у парі. Дажбог дає багатство, а Стрибог його розподіляє. Тож цілком ймовірно, що атмосферна функція Стрибога, повелівання вітрами, відігравала лише другорядну роль. Симаргл – п'ятий бог з пантеону Володимира. Про Симаргла відомо настільки мало, що з'ясувати його роль у слов'янській міфології просто неможливо. Однак головна загадка, пов'язана з Симарглом, як він взагалі опинився у пантеоні князя. Адже міфічна істота, яка і назвою, і виглядом нагадує Симаргла, є в іранській міфології. Чи краще сказати, літописний Симаргл нагадує персонажа іранської міфології, птаха з собачою головою Симурга. Симург згадується в персидських літературних творах, зокрема у Шахнаме. Образ цього персонажа також відомий у народів Середньої Азії, курдів та вірменів. Його зображення використовувалося як елемент декору в скіфських пам'ятках, творах сасанідського, візантійського, вірменського і давньоукраїнського мистецтва. В іранській міфології Симург вважався охоронцем дерева життя, а також віщим птахом і покровителем для певних людей та родин. Ймовірно, саме у такій ролі він і потрапив до Києва та, адаптувавшись до слов'янського світогляду, став частиною княжого пантеону. Хоча існувала ще одна версія, що Симаргл – це не один, а два боги – бог худоби Сим та бог урожаю Регл. Втім, таке трактування, ймовірно, лише авторська помилка літописця та пізніші спроби науковців цю помилку виправдати.
Мокош – єдина жінка у чоловічому колективі київського пантеону князя Володимира. Мокош – богиня мати, богиня вологи, дощу, землі, родючості, покровителька пологів та породіль, а також прядіння і ткацтва. Втім, як і у випадку з більшістю інших давньослов'янських богів, ким насправді була Мокош, ми точно не знаємо. Точне походження імені богині Мокош невідоме, а версії, висунуті науковцями, доволі суперечливі, і кожна з них по-своєму трактує роль, характер та функції богині. Згідно однієї з версій, ім'я Мокош походить від давньоіндійського слова «маха» – шляхетний або багатий. Це означає, що Мокош була верховною богинею. З цією гіпотезою, ймовірно, пов'язані ідеї про те, що Мокош була дружиною верховного бога – Перуна або Велеса. Друга версія виводить ім'я Мокош від слова «мекша», що означає визволення, смерть і морок. В такому разі Мокош постає хтонічним персонажем, богинею, що відповідає за життя і смерть, пряде людську долю. Деякі вчені відзначали зв'язок Мокоші із мордовським племенем Мокшан і тамтешнім злим духом Мокша. Можливо, це плем'я свого часу запозичило вірування у слов'ян. Цікаво, що на півночі Росії віра у Мокош-Мокошу зберігалася до ХХ століття. Однак її образ при цьому втратив божественність і був зведений до істоти з великою головою та довгими руками, яка стриже овець та наглядає за прядінням. Коли пряхи дрімали, а веретено вертілося само по собі, казали, що то Мокуша пряде. У ножиці, якими стригли овець, на ніч вкладали клаптики вовни в жертву Мокоші. Ім'я Мокоші пов'язували також зі слов'янським коренем «мок», від якого походять слова «мочити» і «мокрий». Здавалося б, це найбільш логічне пояснення її ролі як богині вологи та дощу. Якби не християнські проповіді та духовні тексти, де почитання Мокоші стоїть в одному ряду з блудом. І ні, не тим блудом, через якого можна заблукати у лісі, про нього ми розповідали у першому сезоні, а з розпусним і навіть протиприродним коханням. Якщо це не вигадки середньовічних священників, які намагалися таким чином очорнити давню богиню, то Мокош, ймовірно, була українською Афродітою. Більшість дослідників відзначають тісний зв'язок богині Мокоші з землею, яку називали праматір'ю, годувальницею та святою. Можливо, в давнину Мокош була уособленням матері землі, прадавньою великою матір'ю, яка давала життя всім істотам на світі. З часом це вірування могло трансформуватися, а під впливом християнства стертися з народної пам'яті.
Сварог, бог неба, вогню, батько сонця, покровитель ковальства та ковалів, а у сучасному рідновірстві творець Всесвіту, землі, людей та опікун шлюбу і родинного щастя. Попри чисельні згадки у літописах, Сварога, як і іншого відомого слов'янського бога Велеса, не було у пантеоні князя Володимира. Однак, якщо ідол Велеса знаходився на Подолі, то Сварог, схоже, власного капища у Києві взагалі не мав. На думку деяких вчених, причина відсутності Сварога серед київських богів полягає у тому, що він не був вищим богом Русі і поклонялися йому лише на півночі. За однією з найбільш радикальних гіпотез, Сварог взагалі не був богом, а лише духом вогню чи просто священним вогнем. Втім, чому тоді у давніх джерелах дух вогню називають батьком сонця, автор цієї гіпотези не пояснює. В повісті минулих літ говориться, що Дажбог, бог сонця, був сином Сварога, а у глосі, тобто коментарях до хроніки Йоанна Малали, Сварог прирівнюється до давньогрецького Гефеста, бога вогню і ковальства. Науковці також звернули увагу на те, що ім'я Сварог може бути пов'язане з індійським словом свар або сварга, що означає небо, небесний. Виходячи з цих фактів, Сварог постає богом неба і творцем сонця. Певно, це і спонукало Михайла Грушевського свого часу висловити припущення, що Сварог був прабогом, єдиним богом творчої сили Всесвіту. У західних слов'ян Сварога або Сварожича шанували як бога війни. Тітмар Мерзебурзький у XI столітті розповідав про культове місто Редгоща, де стояли ідоли богів, головним серед яких був Сварожич. Коли місцеві племена вирушали на війну, то просили у нього благословення, а повернувшись із успішного походу, дякували і приносили дари. На території сучасної України до вогню завжди ставилися шанобливо і з певним острахом. На Поліссі казали: «У нас шанують вогонь так само, як і Бога, бо він може спалити». Деякі науковці виводили ім'я Сварог від слова «сварка» і пояснювали його значення як «сварливий вогонь». Тож Сварог Сварожич у такому разі міг бути персоніфікацією вогню і атмосферного, і земного, який може нищити і карати ворогів та тих, хто його прогнівить. Про давніх богів, яким поклонялися на Русі, ми знаємо завдяки тому, що їхні імена згадуються у повісті минулих літ та деяких інших творах, написаних літописцями вже після прийняття християнства. Іншими словами, нам відомо лише те, що ці літописці вважали за потрібне розповісти нащадкам. Можливо, богів київського пантеону насправді було більше, а можливо, їх не існувало зовсім.
Польський історик Генрік Ловмянський висунув припущення, що спочатку в тексті літопису було лише ім'я Перуна, а Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла та Мокош туди дописав Никон Печерський, який уявляв Володимира язичником-політеїстом. І саме через це в пантеоні є боги іранського походження. Адже довгий час Никон жив у Тмутораканському князівстві, що знаходилося на території нинішньої Кубані, де був сильний вплив східних культур. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».